Привіт, друзі! Компанія B M W минулого року підтвердила, що у нового покоління B M W M п'ять з'явиться версія у кузові універсал. Нагадаю, що востаннє компанія виконувала такий трюк у дві тисячі сьомому році та пропонувала своїм покупцям М п'ять універсал у кузові Е шістдесят, але це було давно. У компанії вирішили відтворити цю традицію і не просто це зробити, а з ноги пробити двері в цей клас і відразу посягнути на місце лідера сегменту. Не кожен день у світі з'являється універсал з гібридною силовою установкою, що складається з чотири і чотири літрового ві вісім і електромотора на задній осі. У сумі дають сімсот двадцять кінських сил і божевільні тисяча п'ятдесят ньютон-метрів моменту. Те, що це буде найпотужніший бензиновий універсал у світі, немає жодних сумнівів, а ще він буде і найшвидший, і впритул наблизиться до показника в три секунди в розгоні до першої сотні. Цікаво буде подивитися на протистояння нової гібридної М п'ять з ось цим ось чудовиськом. Це ще не представлений Audi R S шість G T. За останніми даними, це буде найекстремальніша модифікація нинішньої R S шість. Вона буде найпотужнішою і, що найважливіше, найлегшою. Адже в нинішньому поколінні всі лають R S шість за надмірну вагу. Що ж, ваші прохання почуті, отримайте та розпишіться. Крім того, R S шість G T буде ще й найшвидшою у своєму сімействі. Деякі джерела натякають на динаміку в три цілих дві десятих секунди до першої сотні. Враховуючи, як добре R S шість Performance показала себе в драг-рейсингу з нинішньої B M W M п'ять, у R S шість G T є всі шанси перемогти своїх конкурентів у цьому змаганні і повернути собі славне ім'я, завойоване ще в минулому поколінні. В ті часи навіть деякі спорткари не могли впоратись з цим невгамовним універсалом. Але повернімося до гібридної М п'ять, адже в мережі з'явилися нові шпигунські знімки, на яких можна хоч трошки оцінити зовнішність універсала. І судячи з них, він буде дуже масивний і брутальний, і пропонуватиме неймовірний рівень продуктивності. Тож тепер картоплю з городу буде ще приємніше перевозити. Гаразд, жартую. Таким універсалам впору показувати свої здібності на автобані, адже не кожен спорткар зможе наздогнати ці п'ятидверки. У B M W планують представити новий універсал у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Найцікавіше, що на той час Audi вже представить свій флагман R S шість G T, і у нас розгорнеться неабияка боротьба у даному класі. З одного боку гібридна B M W M п'ять, а з іншого боку бензинова Audi R S шість G T з більш класичною силовою установкою, що складається з чотирьохлітрового ві вісім з сороковосьмивольтовим стартер-генератором. Адже на носі ще прем'єра нового покоління Mercedes E шістдесят три A M G, і там теж буде універсал. Друзі, Наступний рік буде дуже гарячим, і мене особисто це дуже тішить. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!